Здоров'я бажаю. Зараз у нас пізній вечір вівторка, і я хочу провести post-session, оскільки м, було цікаве ціноутворення сьогодні, е, без позицій, але, але є декілька думок, які хотілося б зафіксувати. Е, По-перше, діксі. Е, Мій аналіз по діксі, в принципі, був е, вірним, але відпрацював трошки не так, як я очікував, тобто частково план е, виконався, так, був, частково план був виконаний, ми все-таки прийшли е, в даний розрив, так, на чотирьох годинах, геп, протестили, ушли. Проте спочатку е, ціна зробила такий seek and destroy, зняла ліквідність, зняла ліквідність, після чого пішла на тест і тільки тоді пішла виконувати, власне, намічений мною план. Е, як це відобразилось на фун-, на фунті, по якому я, власне, хотів розглядати позиції, абсолютно так само. Спочатку стався сильний пролив, так, який е, взагалі не давав можливості зайти. Після чого ціна розвернулася прямо перед імбалансом, прямо перед моїм таргетом і пішла догори. Після чого все-таки прийшла на тест ес ен ар, так, зняла ліквідність і, як бачимо, чітко по моєму плану продовжила падіння. Чи міг я тут зайти? Не міг. На жаль, не міг, тому що, по-перше, це вже було не в таймінг. О шістнадцятій нуль нуль я вже, в принципі, перестав дивитися графіки, тому що побачив даний ріст і, в принципі, шукати розвороти було вже занадто пізно. Якби я навіть і чекав, то, власне, о вісімнадцятій нуль нуль у нас утворився rejection блок, відбувся тест імбаланса, так, і е, на п'ятнадцяти хвилинах все рівно нічого не було для входу. Е, можливо, варто було би розглянути м, таку позицію, лімітка від індюсмента, але це занадто пізно і, чесно кажучи, не можу сказати, що така лімітка була би якісною. Тому е, план частково відпрацював, монетизувати, е, на жаль, не вдалося.
Але, власне, що б я хотів би зазначити? Я хотів би розглянути можливу позицію по євро е, в лонг, яка могла бути взята, але е, через мою зацикленість була пропущена. Що, власне, сталося по євро? Е, <clears throat> по євро пролив був не такий однозначний, так? Е, я відмічав дану зону проторгованого об'єму на чотири години, чотирьох годинах. Е, і, власне, давайте відріжемо графік, подивимось, як тут все відбувалося. Е, включимо сесії. Бачимо, що фунт прийшов і зробив е, перший тест нашого імбаланса. Він не досягнув таргета, якого очікував, але все ж таки імбаланс був протестований і у нас була знята е, значима ліквідність. Так? Е, після чого відбувся відкуп, і ціна одразу застряла е, в зоні F T A, так, в, е, власне, у фракталі. У фракталі. Я розглядав ціноутворення на меншому таймфреймі і, <clears throat> в принципі, лімітку від індюсмента я також не розглядав, тому що по причині чого, по-перше, ціна дала реакцію відразу від фрактала. По-друге, першочерговий тест відбувся у Франкфурт, і виглядало це не, власне, не дуже якісно. Так. Після чого я побачив ось такий пролив. Так, і, власне, коли я побачив цей пролив, я зрозумів, що я, в принципі, вже е, нікуди не встигаю, так, ні на які угоди. І м, спочатку думав відкрити, виставити лімітку на агресивному аккаунті, так, на маленькому. Я масштабувався на п'ять хвилин і, власне, думав розглянути лімітку від даного проторгованого об'єму на п'яти хвилинах з ціллю на мій чотирьохгодинний баланс. Чому таку лімітку? Так, чисто через ер ер. Тобто такий ер ер мене би влаштував. І, можливо, якби ціна тут розвернулась, зробила би корекцію, забрала би мене, і після чого було би продовження. В принципі, Був утворений потенційний стронг, потенційний хай Лондона, і я вважав такий стоп-лосс безпечним, але те, що мені нальє в позицію, як на мене, було мало імовірним. Проте далі відбувся агресивний відкуп, так, не утворилось ніякого імбалансу, тут є зона ес ен ар, проте на діксі в даний момент був такий відкуп, і діксі взагалі закрилась без ес ен ар, без ес ен ар, без нічого, і було схоже на те, що даний фрактал все-таки буде знятий. На євро не утворилось ніякого зазору, і я хотів, власне, покинути графік до Нью-Йорка, тому лімітка була прибрана і не дарма. Ми бачимо, що дане падіння застряло в rejection блоці, так, після чого в ланч лой Нью-Йорка в ланч був перезнятий, так, утворив ще більше пул ліквідності і почався відкуп. В принципі, Нью-Йорк я застав на відкритті, власне, на формуванні даної першої червоної свічки. Чого я мов, чого я міг тут очікувати, так? В принципі, відкриватися від от даного пула, ну, було, ну, прям геть не дуже. Так? Враховуючи мій таргет, враховуючи, що тест відбувався в лой Франк, у Франкфурт, і ланч ще й перезняв лой Лондона, не зачепив лой Франкфурта, ну це прям взагалі для мене було комбо. І <clears throat> лонгів я відкривати не хотів, але по даним реакціям, в принципі, розумів, що а, якби і шортів тут, скоріш за все, не дадуть. І ось це, власне, був ключовий момент, так, в якому можна було розглянути позицію. Але я був настільки зациклений на шортах, що я її просто е, випустив. Ну, також потрібно було масштабуватись трошки далі, аніж е, на п'ятнадцять хвилин. Е, на що варто було звернути увагу? По-перше, утворився е, проторгований об'єм, це так званий mitigation block, propulsion block, називайте його як хочете. Логіка, в принципі, не міняється, і це є зона проторгованого об'єму, яка може дати реакцію і продовжити ріст.
Продовжити ріст куди? В принципі, ми отримали тест проторгованого об'єма на чотирьох годинах, і від нього могла поступити реакція, так? Але ми маємо протилежний, так, протилежний е, діапазон, і він міг надати реакцію, якби ціна тут застряла, можна було б шукати угоди на продовження. Угоди на продовження куди? А, аби е, я відмітив логічний діапазон по євро, так, виглядав він таким чином на чотирьох годинах. На годинах він виглядав, в принципі, таким чином і був повністю протестований, але даний хай на чотирьох годинах, в принципі, виступає. Давайте лишнє все позабираємо. Е, виступає ліквідністю в преміум зоні останнього торгового діапазону. І враховуючи те, що євро був сильніший за фунт сьогодні, так, власне, тому я шорти хотів шукати по фунту, то можна було очікувати як мінімум даного зняття. І, власне, що ми бачимо? Ми бачимо тест даного uh, mitigation блока, так, який, до речі, має свій стронг, так, і ми, у нас є, в принципі, повноцінний ось такий діапазон. І, звичайно, позиції шукати а, на зняття даного фрактала, а тим більше на зняття а, фрактального хая, хая п'ятниці минулого тижня, звичайно, таргетуватися в таке не варто було. Але ось такий локальний таргет можна було розглянути. І якщо дивитися, в принципі, в даному місці дана свічка закривається rejection блоком повноцінним, так. Ось перекинуло мене. Повноцінним rejection блоком. В rejection блоці ми бачимо S N R на п'яти хвилинах, тобто в моменті, коли закрився цей rejection блок, ціна виглядала ось таким чином. Ми прийшли на тест протилежного імбаланса, так, і rejection блока, так, але у нас утворився rejection блок, S N R, rejection блок на п'ятнадцяти хвилинах, S N R на п'яти хвилинах. І якщо масштабуватися на дві хвилини, то ми бачимо тут Розрив, імбаланс. Імбаланс всередині. Ми бачимо, що е, даний, в принципі, ріст, він був імпульсним і об'єм явно тут надався. Е, тому можна було поставити лімітку звідси навіть, е, ну так, від даного лоя. Е, і з локальними таргетами, власне, на цей хай. Тому що проторгований об'єм вже був протестований і він е, застряв відразу е, в об'ємі меншого таймфрейма. Так, ми отримали реакцію, можна було виставляти таку лімітку. Ну і, власне, що було далі, ми знаємо. Ось така позиція три і два R. Ну, це скоріше позиція на подумати. Чому е, я, я бачив це ціноутворення, я вже не чекав шортів звідси, я зрозумів уже, що е, даний пул е, якби наразі не виступає таким сильним магнітом, тому що почав підтверджуватися контроб'єм, що, можливо, скоріш за все, за моїми цілями глобальними, так, ми не підемо, але локально кудись ріст продовжиться. Так? Але я був настільки зациклений на шортах, що я, в принципі, просто е- не заакцентував увагу на даному ціноутворенні і позицію роздивитися не зміг. Тобто я не зміг адаптуватися під ситуацію. Хоча і розумів, що вона складеться приблизно таким чином. Тому м- позиція гарна, позиція неочевидна, позиція е, на подумати. Е, власне, ось думки, які я хотів зафіксувати. Так, і ось такий торговий день, в принципі, два дні поки що без позицій, але і без стоп-лосів.